Добрий день, любі малята! Я приготувала для вас загадку. Послухайте, будь ласка. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Яка це пора року? Так, вірно, це весна. Прийшла довгоочікувана весна. Весна – це та пора року, яку всі чекають, втомившись від зими. З приходом весни все оживає, сонечко починає гріти сильніше. Відчувши тепло, цибулини підсніжника починають рости. Потім з'являються листочки, а вже незабаром і самі квіточки. Підсніжник тягнеться до світла, тепла, сонечка. Цю квітку називають провісниками весни. Саме підсніжники повідомляють, що прийшла радісна пора пробудження природи. Небо навесні високе, блакитне, хмари білі та легкі. Якщо випадає сніг, то він швидко тане. З приходом весни повітря стає теплішим, дні довше, а ночі коротше. Повертаються пташки з теплих країв, будують гнізда, заводять потомство. Лісові тварини прокидаються після зимової сплячки і радіють теплу. Виповзають комахи, погріться на сонечку. Кожна зайнята своїми справами. Дерева теж радіють весні. На гілках набухають бруньки, з яких з'являється зелене листячко. А молода травичка вкриває все навколо. Природа розквітає. Вона радує своєю красою та ароматом квітів. Сонечко гріє так ласкаво, так ніжно, що все радіє весні. Хочу закінчити своє заняття словами Івана Франка. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Дякую, до нових зустрічей!